Ми виграли суд проти одного з ТЦК Закарпатської області. Більш того, пройшли апеляційну інстанцію, рішення суду вступило в законну силу. Що стосується процесу, то студент, якого незаконно призвали 2 березня ще 22 року, запакували, привезли безпосередньо. Півтора роки хлопець гідно боронив батьківщину, але теж має право на навчання в такому віці, був відрахований з навчального закладу. Територіальний центр, звичайно, говорив про те, що вони не знали, що він студент, він не давав їм ніяких документів, але все це ми спростували в численних судових засіданнях. Після апеляційної інстанції суд зобов'язав військову частину прийняти рішення про звільнення військовослужбовця. І на даний час ми підготували відповідні позови для того, щоб стягнути моральну шкоду за те, що півтора роки не давали правом скористатися відстрочкою, було порушено конституційне право на освіту. Ми вважаємо, що за півтора роки наш клієнт виконав всі бойові завдання, не вилазив з окопів, але зараз має право на навчання і відповідну компенсацію за те, що було незаконно з ним зроблено.